Всім привіт! Ви на каналі IT Академії techmission, тож зараз ви проведете свій час максимально корисно та цікаво. Сьогодні ми з вами розглянемо більш загальну тему, оскільки сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Тож поговоримо сьогодні про те, як потрапити в IT-сферу в сучасних умовах та чи взагалі це можливо зараз. Та, звісно, поговоримо про те, що потрібно для того, щоб стартанути у цій сфері. А перед тим, як ми почнемо, звісно, ми попросимо вас, що зробити? Правильно, підписатися на наш канал, тому що деякі з вас дивляться нас без підписки. Тож ми дуже просимо це зробити, щоб не пропустити наші наступні ролики. Поїхали! Наша команда володіє багаторічним досвідом, тож експерти можуть з легкістю оцінити різні періоди розвитку українського IT та порівняти їх. Зараз, звісно, не саме легкий час, але погодьте, що нам дуже пощастило в тому аспекті, що IT-сфера продовжує залишатися найстійкішою галуззю серед усіх інших. Актуальна статистика показує, що, наприклад, зарплата тестувальника залишається такою самою, як до війни, або навіть зростає. Тож, говорити про перспективи та стабільний ріст IT-фахівців ми можемо і надалі з упевненістю. Що ж, перейдемо безпосередньо до розкриття нашої теми. Як увійти в IT? Для початку вам потрібно зрозуміти, що IT-сфера – це десятки різних професій та напрямків. І серед усіх них потрібно буде обрати те, що ближче до вашої душі, або, так би мовити, ближче до серця. Для того, щоб обрати, вам потрібно буде посерфити в інтернеті, поцікавитися різними професіями і на основі прочитаного обрати ту професію, яка підходить особисто вам. А перед цим задати собі декілька питань. Наприклад, а чи зможу я проводити достатню кількість часу за комп'ютером? А чи зможу я постійно навчатися та оновлювати власні навички? А чи зможу я при потребі вивчити англійську мову? І насправді таких питань може бути багато. Звичайно ж, провівши сотні занять та випустивши стільки ж студентів, ми точно знаємо, що найбільш реальним, гарантованим та швидким серед усіх інших варіантів входу в IT це є тестування програмного забезпечення. У нас вже є відео про тестувальників та, звісно, про те, які обов'язки вони виконують та скільки ж заробляють. Ну, без цього питання ніяк. І, звісно, ви можете передивитися це відео, якщо його ще не бачили. Після перегляду цього також ви можете відвідувати безкоштовні вебінари та інтенсиви, розглядати більш детально кожну професію та, звісно, спілкуватися з тими людьми, які вже працюють в IT-сфері. Цей варіант буде одним із найефективніших для вас, тому що ви заглянете за лаштунки кожної з професій та зможете з перших вуст отримати особливості роботи в IT. Ви, як людина, яка тільки-но розпочинає робити перші кроки в IT, Просто зобов'язані цікавитися ринком, наявністю вакансій та, звісно, рівнем заробітної плати у різних спеціалістів. На сьогодні, наприклад, найбільше вакансій є саме на розробників та тестувальників. Йдемо далі. Що потрібно знати перед входом в IT? Для того, щоб круто стартанути та свічернутись в IT, було б непогано мати знання комп'ютера, розуміти, як працює операційна система та різного роду програми. Це полегшило б старт навчання та, звісно, зекономило достатньо вашого часу. Також було б непогано мати знання математики. Але не лякаємось, я не про вищу математику, я про рівень шкільної програми та базові навички. Якщо ж говорити про знання на рівні школи, то і англійська мова на перших етапах потрібна мінімальна. Тому що більшість слів ви повинні будете вивчити ще під час роботи, тому що IT-термінологію не вивчають в школі. Також перед початком навчання ви повинні для себе зрозуміти, чи хочете ви пов'язувати свою діяльність з написанням коду, чи все ж таки обрати професію, де не потрібно буде програмувати. А, наприклад, обрати професію тестувальника програмного забезпечення, ІТ-рекрутера або якихось інших професій. Не менш важливо визначити, який тип навчання для вас підійде, чи це буде самоосвіта, де ви будете самостійно шукати усі матеріали, які вам потрібні для навчання, чи буде інший варіант – це академія, на якій ви повністю отримаєте всі знання для майбутньої роботи. Наприклад, самоосвіта займає, звісно, більше часу, більше зусиль. За місяць навчання ви тільки зможете збагнути, що вам читати, що вам дивитися в той час, коли на курсах ви вже зможете отримати перші знання. І я говорю не про теоретичну частину, а вже попрацювати на індивідуальних практиках, там, з реальними проектами, так і отримати якесь портфоліо для себе. За таким принципом навчаємо і ми. Більше уваги на практику, вміння справлятися з різними за складністю завданнями та, звісно, посилення креативного мислення. На початку навчання ви самостійно відчуєте власні слабкі та сильні сторони, і тут важливо не опустити цей момент, а максимально зосередитись на тому, щоб надолужити все, що ви погано розумієте. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це що ж після навчання. Опанувавши необхідні навички самостійно чи за допомогою професіоналів, ви вже зробили багато важливих кроків для того, щоб увійти в IT. І що ж далі? Насправді тут важливо не робити помилку багатьох. Я зараз відпочину від навчання, а потім почну шукати собі роботу. Ні, так не працює. Тому що ви повинні одразу шукати собі офери, одразу шукати собі, звісно, вакансії. За той час, коли ви будете відпочивати, ви вже могли відгукнутися на багато вакансій та, звісно, отримати декілька оферів, на які ви вже могли потрапити на роботу або обрати один з них. За цей час ви також можете просто втратити власні навички, і вам потрібно буде повторювати весь ваш матеріал.
Ніхто не хоче втрачати свій час. І протягом якого ж часу можна знайти роботу? Пошук роботи – це результат ваших вмінь, знань, навичок і вашого, звісно, резюме та портфоліо. Все це має бути на високому рівні, тоді шанси влаштуватись на роботу якомога скоріше значно зростуть. Цей процес такий самий, як і в навчанні. Якщо ви самостійно хочете пройти всі співбесіди без якогось попереднього досвіду, то це може зайняти значно більше вашого часу і, звісно, ваших нервових клітин. І навпаки, якщо ви скористаєтесь професійними настановами коучів з працевлаштування, то це може зайняти до місяця, і ви вже будете працевлаштовані. І ось, власне, все щодо того, як сьогодні розпочати успішну IT-кар'єру. В будь-якому випадку я хочу, щоб ви запам'ятали, що ваш результат залежить тільки від ваших старань та прикладених зусиль. Тож не відкладайте на завтра інвестиції у ваші знання та, звісно, ваше майбутнє. У нас не так багато часу, це війна доказала. За цей час ви можете вже отримати нові знання, пройти навчання, звісно, працевлаштуватися і потрапити на омріяну вами роботу і отримати омріяну заробітну плату. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, клацайте вподобайки, звісно, пишіть ваші коментарі та пишіть ваші враження, питання, які у вас виникли під час перегляду цього відео, і, звісно, теми, які ви хотіли побачити в наступних наших роликах. Дякую ще раз вам за перегляд. З вами був Ед, експерт Академії TechMission та директор з продажів. До зустрічі!